Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. У пункті пропуску Рава-Руська Гребенне на кордоні з Польщею поновився рух вантажівок. Тож від сьогоднішнього ранку усі П П К розблоковані. Водночас, за даними українських прикордонників, через Рава-Руську на в'їзд до Польщі не пропускатимуть вантажівки, які переміщують зерно. Такі вантажі можуть рухатися територію Польщі виключно у режимі транзиту. У Держприкордонслужбі зазначили, що наразі на кордоні накопичення вантажівок не спостерігається. На виїзд з України ваговози рухаються е- за е-чергою. Тож, чи сталим стане таке розблокування? Поговоримо з Євгеном Магдою, політологом. Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, по-перше, от які причини припинення блокування кордону? Ну, все до цього, напевно, йшло, але тепер маємо повне розблокування по всім пунктам.
Ну, причина, я думаю, дуже проста. Завершились місцеві вибори. В Польщі ще тиждень тому вже завершилось остаточно, коли вже був другий тур виборів е- мерів. І, відповідно, немає, немає сенсу в цьому блокуванні. Тобто, насправді, Польща зазнає від е- дій блокувальників втрат, можливо, навіть більших, ніж Україна. Тому що це втрати не тільки фінансові, але втрати і іміджеві. Як Польща може претендувати на лідерство в регіоні, якщо вона не може забезпечити порядок на своєму кордоні? Зверніть увагу, що уряд Туска говорив, що е, прикордонні переходи стануть стратегічними об'єктами ще взимку. Вже закінчується квітень. І ми тільки зараз це побачили. Тобто, <clears throat> з одного боку, немає польських політиків, які будуть діяти проти інших політиків з Польщі в інтересах українців, і це абсолютно очевидно, і це, ну, якщо хочете, по-своєму нормально такий патріотизм. Але Польща все-таки має бути е, ну, більш відповідальною в цьому сенсі, і це в тому числі інтерес і для неї. Я тут хотів би зразу підкреслити, щоб уникнути різноманітних спекуляцій, що, наскільки я розумію, військові вантажі, які а, після розблокування а, американської допомоги Україні, це питання постало більш гостро, тому що це, е, ну, яскравий, е, ну я б сказав, фактор е, того, щоб думати про те, що відбувається на польсько-українському кордоні, але військові вантажі протягом цього всього часу проходили під збройною охороною. І, ну, не будемо далі е, розповідати, в який спосіб, але я не чув про те, що якийсь е, військовий вантаж зупинявся на польсько-українському кордоні. Ну, там був інцидент, е, коли перевозили патрульний катер, щось таке, але я думаю, що це було швидше пов'язано з тим, що він йшов в інтересах е, Державної прикордонної служби, яка підпорядкована ем ве, е, Міністерству внутрішніх справ. Але все інше, ну, тобто те, що в інтересах Міністерства оборони і Збройних сил, воно проходить без всяких проблем. Це, це достатньо чітко треба розуміти.
Угу. А, тоді прогноз ваш, е, чи сталим буде оце розблокування? Е, розуміємо, закінчилися місцеві вибори. До наступних вже у нас буде кілька років, так, всіх рівнів виборів у Польщі.
Ні.
Але, але маємо до Європарламенту вибори е, на початку червня. Розумію, що е, це не той формат, що, власне, національні вибори, але все ж таки, чи можуть бути на кінець травня, наприклад, знову якісь негаразди на кордоні?
Я не виключаю цього, але треба розуміти, що е, в боротьбі за е, європейську політичну прихильність навряд чи буде е, ну, ця ситуація е, такою загострюватись. Тобто, е, ну, гра е, в Європарламенті, вона не настільки сильно варта свічок для, ну, Конфедерації. Партія Конфедерація була головним, якщо хочете, бенефіціаром цього блокування. Якщо таким бенефіціаром е, була і е, партія «Право і справедливість», яка зараз перебуває в опозиції, то їй, я думаю, набагато цікавіше бути більш респектабельною в боротьбі за мандати в Європейському парламенті, ну, демонструвати, що вона грає по правилах. І це, на мою думку, абсолютно очевидно.
Угу. Тобто, все ж таки сподіваємося, що розблокування буде тривалим, так?
Це в наших спільних інтересах, розумієте? Це не тільки інтерес України, це інтерес Польщі, тому що Польща втратила значний шматок своїх транзитних можливостей, які, власне, перехопила на сьогоднішній момент Румунія. Інше питання, що і в Румунії будуть теж у другій половині року масштабні вибори, тобто вони почнуться з виборів до Європарламенту, місцевих виборів, потім президентських, парламентських, і це все теж буде вагомим фактором дестабілізації. Можуть теж там влаштовувати блокування, попри облаштування нових переходів на українському українсько-румунському кордоні. Це фактор, з одного боку, впливу з боку Російської Федерації, яка чужими руками намагається загрібати жар, а з іншого боку, безумовно, це потреба в формуванні нової політики добросусідства для України. Тому що, не формуючи таку політику, ми ризикуємо раз по раз стикатися з подібними проблемами.
Так, пане Євгене, направду Україна переорієнтувала логістику перевезення вантажів, зокрема збіжжя. І зрозуміло, тому що ця вся історія з польським кордоном, вона ж тривала кілька місяців, так? Але все ж таки от сьогодні в Держприкордонслужбі повідомили, що територію Польщі вантажі зможуть проїжджати тільки в режимі транзиту, тобто якийсь потік зберігається все ж таки транзитний. Чи ні? Чи все ж таки Україна волітиме об'їжджати Польщу попри те, що кордони розблоковані?
А от тут дуже цікавий факт. Я нагадаю, що ембарго на закупівлю українського зерна і процедуру транзиту запровадив ще уряд Матеуша Моравецького, тобто уряд ПІС, до парламентських виборів. Після парламентських виборів уряд Дональда Туска це не скасував. Тобто захист інтересів польських фермерів буде тривати. Взагалі тема продовольчої безпеки, вона дуже цікава і дуже масштабна. І тут ми починаємо торкатися санкцій стосовно е, сільськогосподарської продукції з Росії та з Білорусі. Чи буде на них спрямовувати свій вплив е, Європейський Союз? Чи будуть е, інші країни, ну, Україна змушена піти на поступки в відносинах з Європейською комісією, вона зменшує свої, ну, якщо хочете, апетити в цьому сенсі, і вона стає, е, ну, начебто залишається аграрним гігантом, але стає менш е, експортоорієнтованим. Це, очевидно, для нас сигнал, що ми маємо розвивати переробну промисловість на нашій території для того, щоб ми продавали товари аграрні е, з більшою доданою вартістю. Це на сьогоднішній момент, власне, наша потреба. Тим більше, що вони не потребують таких е, значних е, капіталовкладень, ну, скажімо, як металургія чи важка промисловість, правда? Тому це е, створення реального підґрунтя для європейської інтеграції і розуміння того, що на шляху до Є С наш статус аграрного гіганта, як нас приймає в Європейському Союзі, є не лише можливістю, а й суттєвим викликом, який треба ефективно, максимально ефективно комунікувати.
Угу. І ще хочу повернутися до того, чи то протиставлення, чи навпаки з'єднання в одну точку е, проросійських можливих впливів е, на території Польщі і у Румунії. Румунія входить в передвиборний е, свій етап. Е, ну, якщо такий біглий погляд кинути, все ж таки сильніший проросійський вплив в Польщі чи в Румунії?
Е, я так скажу, що в Румунії кілька років тому взагалі практично не було проросійських сил, ну, які б десь там намагалися загравати з Росією. Сьогодні вони вже є. В Польщі після Катині сорокового року і після загибелі під Катинню е, цього е, президента Качинського і майже дев'яти десятків представників е, польського істеблішменту, е, вже уявити собі ситуацію, за якої там, ну, умовно, продається любов до Росії, неможливо. Там намагаються, ну, зараз представники ПІС показати, що Дональд Туск великий прихильник е, діалогу з Путіним. Це неправда. Ну, тобто він проводив діалог з Путіним, але складно знайти польського політика, який, е, ну, так чи інакше не спілкувався за цей час з Путіним чи з Лавровим. Я маю на увазі політиків першого ешелону, тому що війна проти України почалась десять років тому, а Путін вже тривалий час при владі. Але я скажу, що тут не можна порівнювати е, Польщу і Румунію, можна говорити тільки про те, що Росія намагається підібрати інструменти для кожної європейської країни для посилення власного впливу.
Угу. І наостанок, пане Євгене, е, очевидно, що от всі процеси, пов'язані з протестами і блокуваннями кордону фермерами польськими, е, не пішли на користь ставленню поляків до українців. Навіть тих поляків, які до фермерів не мають жодного відношення. Е, як думаєте, от зараз, коли передвиборний процес закінчився у Польщі, а місцеві вибори пройшли, всі зайняли свої місця, так, все нібито устаканилося. Чи е, знову відбудеться цей відкат, ну, до більш позитивного, якщо так можна сформулювати, ставлення поляків до українців? Бо наші біженці там, ну, направду, періодично потерпають від е, нелюдяного ставлення.
Ну, щодо нелюдяного ставлення, я думаю, що це все-таки перебільшення. А різноманітні ексцеси і проблеми, вони, звичайно, бувають, але ми маємо, ну, я б сказав, справу з ефектом масштабування, оскільки в Польщі сотні тисяч вимушених переселенців з України, то через таку кількість людей е- і, в принципі, будь-який інцидент, він стає резонансним. Але <clears throat> рецепт насправді простий. Ми маємо проводити спільні польсько-українські заходи, тому що людей, які розуміють потребу в діалозі між поляками і українцями, між українцями і румунами, між українцями і словаками. В Словаччині майже чотири мільярди євро зібрали на боєприпаси для України, так? Тобто є достатньо багато. Але потрібні спільні заходи, які проводяться в інформаційно-транскордонному форматі для того, щоб про це розповідати і про це знали якомога більше людей. Ми показували, що Україна захищає не тільки себе, а захищає серед іншого і перспективи європейської, ну, ефективної європейської політики і дозволяє країнам сусіднім почувати себе більш впевнено.
Дякую вам, пане Євгене, за візію. Євген Магда, політолог, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали те, що всі а, прикордонні пункти з Польщею розблоковані польськими фермерами. Є думка, що деякі фермери залишатимуться на пунктах пропуску або от саме контролювати недопущення а, українських вантажів з українським зерном. Вони тепер можуть проїжджати територію Польщі тільки транзитом. Слідкуємо далі, чи буде сталим ця ситуація. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.